Як ми вже знаємо, будь-яке сприйняття є нереальним. Яким би святим воно не було, видіння не тривають, оскільки вони засновані на сприйнятті. Світло є символом, це не те, що сприймається. Сприйняття світла поза собою символізує відпускання частини темряви у вашій свідомості та можливість проникнення більшої кількості світла. Коли у курсі говориться про світло у нас, це не говорить про світло лампочки, ауру чи щось інше, що ми насправді сприймаємо. Традиційно світло було символом, яке використовувалося в духовності для позначення Бога, життя, істини тощо. Тож у курсі використовується те саме зображення. Темрява відноситься до темряви провини та відокремлення від Бога. Світло відноситься до розкриття всього цього разом із відчуттям присутності Бога та Його любові. Коли ми прощаємо більше, у нашому розумі буде більше світла, тобто це світло буде розширено. Тоді ви будете сприймати світ як просвітлене місце, в тому сенсі, що на вас більше не буде тягаря провини. Деякі люди сприймають світло фізично, але це слід розуміти лише як символ, один із багатьох символів процесу зцілення в їхній свідомості. Урок 73. Я хочу, щоб світло було. Подумай сьогодні про волю, якою ти ділишся з Богом. Це не те ж саме, що марні бажання его, з яких виникають темрява та ніщо. Воля, якою ти ділишся з Богом, містить у собі всю силу творення. Марні бажання его не поділяються, і тому вони взагалі не мають влади.
Його бажання не пусті у тому сенсі, що вони можуть створити світ ілюзій, у які ти можеш дуже твердо вірити, але вони справді марні з точки зору створення. Вони не роблять нічого реального. Марні бажання та образи пов'язані у спільній побудові образу світу, який ти бачиш. Бажання его спричинили це, і потреба его тримати в собі образу, яка необхідна для його підтримки, наповнює його персонажами, які, здається, нападають на тебе і вимагають в лапках справедливого суду. Ці персонажі стають посередниками, яких его використовує для обміну образами. Вони стоять між твоїм усвідомленням і реальністю твоїх братів. Якщо ти бачиш їх, ти не пізнаєш ні своїх братів, ні себе самого. Твоя воля втрачається у цьому дивному обміні, в якому звинувачення обмінюється з однієї сторони на іншу, а образи зростають з кожним кроком. Чи можливо, що такий світ був створений з волі, яку Син Божий поділяє зі своїм Отцем? Чи можливо, Бог створив лихо для свого Сина? Творіння є спільною волею обох. Чи міг би Бог створити світ, який би вбив його? Сьогодні ми знову будемо прагнути досягти світу, який відповідає твоїй волі. Світло є в ньому, тому що воно не суперечить волі Божій. Це не небо, але світло неба світить на ньому. Темрява зникла. Ти відмовився від марних бажань его, але світло, яке сяє на цей світ, відображає твою волю, і тому ми повинні шукати її у тобі.
Твій портрет світу може відображати лише те, що всередині. Ні джерела світла, ні джерела темряви не можна знайти зовні. Образи затьмарюють твій розум, і ти дивишся на темний світ. Прощення знімає темряву, підтверджує твою волю і дозволяє тобі побачити світ світла. Ми неодноразово наполягали на тому, що бар'єр образи легко подолати, і він не може стати між тобою та твоїм спасінням. Причина дуже проста. Ти справді хочеш бути у пеклі? Ти дійсно хочеш плакати, страждати і померти? Забудь про аргументи его, які намагаються довести, що все це насправді рай. Ти знаєш, що це не так. Ти не можеш хотіти цього для себе. Є межа, за яку ілюзії не можуть вийти. Страждання – це не щастя, а те, чого ти справді хочеш – це щастя. Така твоя воля в правді. Тож і спасіння твоя воля. Ти хочеш досягти успіху у тому, що ми намагаємося зробити сьогодні. Ми беремося за це з твого благословення і твоєї щасливої згоди. Сьогодні ми досягнемо успіху, якщо ти пам'ятаєш, що хочеш порятунку для себе. Ти хочеш прийняти Божий план, тому що ти є його частиною. У тебе немає волі, яка б могла цьому протистояти, і ти цього не хочеш. Спасіння для тебе. Понад усе ти хочеш мати свободу пам'ятати, хто ти є насправді. Сьогодні его безсиле перед твоєю волею. Твоя воля вільна і ніщо не може подолати її.
Тому давай з радістю впевнено виконуємо сьогоднішні вправи, впевнені, що ми знайдемо те, що ти бажаєш знайти. І запам'ятаємо те, що ти бажаєш пам'ятати. Жодне пусте бажання не втримає нас і не обдурить ілюзією сили. Нехай сьогодні буде твоя воля, і назавжди поклади кінець дурній вірі у те, що ти обираєш пекло замість раю. Ми розпочнемо наші тривалі періоди практики з визнання того, що Божий план спасіння і тільки його повністю узгоджується з твоєю волею. Це не мета чужої влади, яка була призначена тобі мимоволі. Це єдина мета, щодо якої ти і твій Отець повністю згодні. Тобі вдасться сьогодні, це призначений час для визволення Сина Божого від пекла та всіх марних бажань. Його волю відновлено до його свідомості. Він бажає цього дня побачити світло, що в ньому, і бути спасенним. Після того, як ти запам'ятав це і вирішив чітко пам'ятати про свою волю, скажи собі з твердістю та тихою впевненістю: Я хочу, щоб світло було. Хай я побачу світло, що відображає волю Божу і мою власну. Потім дозволь, нехай твоя воля стверджується, об'єднана з силою Бога та об'єднана з твоїм Я. Віддайся під їхнє керівництво до закінчення вправи. Приєднайся до них, оскільки вони вказують шлях. Під час коротких періодів практики тренувань знову сформулюй те, чого ти дійсно хочеш. Скажи: Я хочу, щоб світло було. Темрява не моя воля.
Це потрібно повторювати кілька разів щогодини, однак надзвичайно важливо застосувати сьогоднішню ідею в цій формі, як тільки у тебе виникне спокуса затаїти будь-яку образу. Це допоможе тобі позбутися образ, а не плекати їх і ховати у темряві. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!